Великдень у нас, українців, асоціюється із паскою та крашанками, які ми йдемо святити до церкви. Господині в чистий четвер починали знову ж таки підготовку до великоднього столу, до світлого дня Великодня. Одним із аспектів був підготовка солі. Брали велику жменю солі, замотували її в таку цупку тканину, клали до печі, чекали, поки ця тканина обгорить гарненько, і цю сіль зберігали відповідно до великоднього столу. Коли вже починали розговлятися, господар брав цю сіль, клав на хліб, на буханку хліба і ставив на покуті між образами. Надалі цю сіль могли використовувати задля того, аби додавати до їжі худобі при всіляких шлункових захворюваннях. За християнськими ж віруваннями, саме в чистий четвер відбулася таємна вечеря, і Іуда зрадив Ісуса Христа. Аби пом'янути земні страждання Спасителя, прийнято було проводити страсну службу або ж страсті. Далі, відповідно, слідує Страсна п'ятниця. У Страсну п'ятницю в церквах, як правило, виносили плащаницю і здійснювали із нею тричі хід навколо храму. В цей день заборонялося робити, наприклад, шити, вишивати, рубати, тому що саме в цей день розп'яли Ісуса Христа, і це вважалося гріхом. В цей день господиням дозволяється пекти паски, а також садити капусту. У деяких же регіонах паску навпаки в цей день не пекли, бо цей день вважається відповідно скорботним для християн. Паску та її крихти наділяли певними магічними властивостями. Наприклад, якщо паска в печі запала, то на лихо. Куштувати неосвячену паску до Великодня також на біду. А власне щодо крихт, то після того, як вся родина розговілася, до них ставилися досить бережно. Їх брали, обережненько згрібали і в майбутньому їх закопували в землю разом із шкарлупою освячених яєць для того, наприклад, аби земля була родючою, або ж давали їсти її курям, аби вони гарно неслися.
Дуже відрізняється від інших днів Великодня субота. Для українців це дуже важливий день, і саме у цей день вони починають фарбувати крашенки. Роблять це в суботу, наприклад, в п'ятницю цього не можна робити. От, і здебільшого фарбують, наприклад, на нашій території у червоний, жовтий, синій.
Зелений, золотявий, такого золотого кольору. Традиційно е, треба начебто пофарбувати, підготувати до свят тринадцять е, писанок, тринадцять крашенок. Чому? Вони символізують, знову ж таки, дванадцять апостолів і е, Ісуса Христа. Сакральність е, в її, в цих крашенках, у писанках, вона може бути різна. Е, Наприклад, більш давньою, більш традиційною є е, зображення саме графічні. А потім вони з'являються у вигляді тварин, у вигляді рослин. І саме для е, України, е, для Слобожанщини властиві, наприклад, використання як графічних, так і, е, можна сказати, що і зображень тварин і певних рослин. Наприклад, дуб – це міць. Якщо, наприклад, риба, то це вже символ самого Ісуса Христа. На Великдень, у саме свято, ми перше, до чого ми звертаємося при тому, як родина почина говіти, розговлятися, це саме і є от писанка, крашенка, яйце буквально, ну ще, звичайно, використовується свячена сіль. Увечері люди йшли в цю ніч до церкви. От, і людина повинна в молитві на службі провести буквально о, цілу ніч. От, і потім з гарним настроєм уже під ранок посвятити е, свою, свій кошик з тим добром, яке тобі вдома зібрали. От, це, як правило, знову ж таки багатий стіл. Це крашенки, ви брали з собою ковбаси, брали з собою хліб, брали з собою сіль свячену, знову ж таки, треба було не забути. Спиртові напої, як правило, не брали. Можна в церкву приносити для того, щоб освятити лише кагор. А ось вже на столі святковому тут, звичайно, наприклад, може мог з'явитися і холодець, от, і молочні поросята, дуже традиційно, це таке, таке пасхальне, можна сказати, великоднє блюдо. Хоча, знову ж таки, цей стіл повинен бути багатий. У великодній ранок, перед тим, як розговітися і сісти до святкового столу, господар повинен був подбати про свою, знову ж таки, про своє оточення, зайти подивитися, як там худоба, от, чи все в порядку, чи вона готова для, знову ж таки, для говіння, бо е, Добробут українця, він знову ж таки він іде від, від землі, від його господарства. У Великодень після того, як знову ж таки люди відсвяткували вдома, от, похристосилися, привітали один одного, починалися гуляння.